Е, Чергова реставрація, черговий ремонт у нас навантажувача J C B. Стандартна їхня проблема — реставрація стріли, е, центральних втулок, центральної втулки, можна так назвати її. Портативний розточний станок навісний. Обладнання приїхало до нас, е, все в зборі. Проводимо розточку під ремонтні втулки, які будуть більш, е, з більшим запасом міцності, з більшою товщиною стінки. Пульт керування програмований. За всім слідкує комп'ютер.